Бадьори настрій. А тепер увага, Україна. Зараз ви побачите прем'єру. У венесуельський проект гурт Румберос і сама Мадор Лопес з новою піснею це буде щось. Слухайте. Ось вони, да. Це ви чи не ви? Доброго ранку. Привет, Амадур, Руслан! Лопас. Yeah! Доброго ранку. Світлана, Олег, дівчата. Сідайте всі. Доброго ранку. Доброго ранку. Ні. Що ж, подождіть, а... подожді. У нас да? трошки зараз... Слухайте, Ну я вам скажу так. А, ви можете вразити, тому що а, чого від вас чекає? Подажі, тока мікрофона. Куди йде? Танцюєте, кого... заспівали, що, що чекати від Держи. вас ще. А, що ви з чим Смотри, Руслан, в принципі, як в Україні вже знаєте, що Амадор Лопес, пані Анна, шов Трумберос, типу латиноамериканські танці. Ми взагалі горді за те, що... А Трумберос, в что... прикладі, тусовщики. О, все, знает, да, все потому что знает. Многие очень думают, что румберас это на самом деле от танца Рум. Нет, это совершенно не так. Да, но ну, в принципе у нас как именно в Латинской Америке Румба переводится как тусовка, вечеринка, веселье. А Румберос я так назвал, потому что э, мы э, стараемся с веселиться там, где Вот видишь, мы с тобой уже с 7 утра тут уже веселимся, стараемся, чтобы в Украину уже наконец-то пришло лето, потому что такой погода, такой дождь, Что ли летом? Э, Лідета там улюбається, своє, <свіг> це своє, це А вона зараз в архіві дивиться, як ви танцювали на знімальному майданчику. Ага. <свіг> І одночасно лікою готується до новин. А, румберос, а, новий стиль винайшли, до речі, як це сталося? Uh, ну uh, сты не тільки в танце и в музыке. Uh, да, в музыке. Ну, в принципе, я же говорю, что ми ну как вы хотим показать Украину показать, что кулаки американский ну, стиль можно сказать в Украине, да, да, да. да. то есть. Ну мы хотим ви первым, потому что э, мы показали, что по латиноамериканське танці, вот и показывают, что такое латиноамериканська музыка, що це сава куп нас іменно танці і э, ну, как ви бы музики. Нас спро... атепта ти... насправді просто коли ми танцювали, іменно по латиноамериканські танці. От в один прекрасний момент нам просто захотілося створити іменно свою музику, яка б нас качала, яка би яка б сподобалась, і нашим е, фанам, нашим е, ну людям, які подобається наша творчість. Тому якби так, от часом на на репетиціях ми так от співали, співали і от доспівалися до того, я що Я кажу, ні, ви танцювали, танцювали танцювали. І і і дотанцювалися. І дотанцювалися. <реш> що, ну що ж, а якщо хочете розкачати нас далі, а ви хочете я бачу по обличчях дівчата. Мене так точно розкачали. Давайте, давайте що це буде за пісня. Ну, смотри, чтобы мы спели сейчас? Да. Ну давайте. Ну, только я честно вам говорю, Украина. Ну, мы потом покажем еще как бы песню, в которой мы снимали клип. Просто мы сейчас это держим в тайне в секрете. А пока мы вам споемчика, если нам включат музыку, естественно. Делать с этим. Я знаю, что ну, как друг друга мы заметим. Ну когда друг друга мы заметим Если с на этом свете Значит ты одна на всей планете Я же звезды Я же солнце светишь Эйчика Да керу ты Керу Я знаю где перишь Эйчика Ты Эй, чика, де Амо, ты Амо меня Ты, а мол меня ты заметишь С нами должны любить друг друга И Знаю, что нельзя ходить по кругу нашей судьбы Будь со мной рядом до рассвета <реклама> Я с тобой узнала все ответы <реклама> Если есть любовь на этом сети Значимы один на всей планете я звезды воздействие Что не заходит по кругу нашей... I'm <laughs> Запам'ятали я Мадор Лопес Україна венесуельський проєкти з новим а, новим кліпом. Вони познайомить вас трохи пізніше. Приміро, чекайте, але вони розкажуть всі секрети. А які знаєте, чому 100 150 ста людям під час зйомок знадобилася ціла купа команди охорони і лікарів? Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромок. Митом о о Щоранку на каналі 1 плюс 1 аромаксамит кави.